Удар, від якого одну з автівок розірвало навпіл. На вулиці Кропивницького трапилася жахлива аварія за участю двох легковиків. Не минулося без постраждалих. Рибасове, вулиця Кропивницького, тринадцята сорок. Поблизу п'ятдесят п'ятого будинку маневрує легковий Черрі. За словами одних очевидців, він заїжджав на подвір'я. За словами інших, виїжджав, здаючи задом. У цей час дорогою котився? Ні, скоріше летів Ford Mustang курсом з вулиці Виноградова у бік Грибоєдова. Тут же, поблизу будинку, й трапилося страшне.
Я так розумію, що
Я так розумію, що Мустанг, скоріш за все, перевищив, а цей просто не бачив. Він, напевне, задом виїздив, судячи з того, як це відбулося.
Від удару китайський Черрі буквально розірвало на дві частини та вивернуло на виворіт. Спорткару, так би мовити, пощастило більше. В нього лише зім'яло капот, передній бампер, моторний відсік, вивернуло праве переднє колесо. Не дивно, що внаслідок такого травмувалися щонайменше троє. Вже на місці стало відомо, що наймолодшому постраждалому внаслідок автотрощі лише один рік та вісім місяців. Дитину у шоковому стані доставили до медзакладу, аби переконатися, що її життю нічого не загрожує. Крім дитини, травмувалися водій та пасажирка Черрі. Попередньо відомо, що усі вони одна родина.
Я бачив, що жінка була в тяжкому стані, а ребенок каже, то, що він був в шоковому стані. Е, Мужчина теж був в шоковому стані, але в нього була перев'язана вже голова. Це все.
З місця події жінку негайно ушпиталили до операційного відділення однієї з лікарень, де медики борються за її життя. Щодо пілота «Мустангу», попередньо він відбувся легкими забоями та від медичної допомоги відмовився. Його відправили на медосвідчення. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.